Розкажи мені казку про лицарів.
То слухай, давно-давно жили відважні та гонорові лицарі. Вдягалися у червоні жупани, шовкові шаровари, мали гостру та грізну зброю, а голову голили, залишаючи довгого чуба. Чуби носили лише ті, що готові були загинути в бою заради рідної землі, і звали їх козаки. Запитали колись люди у козака, а навіщо тобі такий довгий чуб оселедець? І відповів лицар, коли, каже, наздожене мене куля ворожа чи шабля гостра, то щоб пан Бог взяв мене за чуба та й забрав би на небо. Взагалі ж довгий чуб – ознака шляхетного лицаря ще від княжих часів. Знали гонорових лицарів війська Запорозького в усіх землях. Вороги боялися їх страх, бо ті володіли неабиякою силою.
Як козак Мамай?
Як козак Мамай. Знаєш, Мамаями називали кургани, які козаки вважали за могили пращурів, а на курганах стояли кам'яні баби, дуже схожі на парсуни Мамая. Люди знали, Мамай стереже їх і їхню землю від усього лихого.
Козаком над козаками-характерниками був Мамай. Мамай – це, власне кажучи, від українського слова маяк, те, що маячить, вивищується, має, стереже. І наші вороги Мамая, в перекладі з татарської, слово Мамай означало почвара. В словнику Грінченка, який був укладений ще в тисяча дев'ятсот п'ятому році, означає те, що стереже. І коли селян Подільської, Київської, Полтавської, Чернігівської губернії в ті далекі роки, приблизно сто з чимось років тому назад, запитували, хто такий Мамай, вони казали, це отий е, дядько, який кам'яна статуя скіфська, яка стоїть на кургані, яка охороняє нас від ворогів, яка попереджує.
Бачиш, сидить собі Мамай, як у медитації. Він воїн і філософ, свята людина і герой. Кінь біля нього осідланий, символ волі, прип'ятий до списа, зброя під рукою, чаша, яку готовий випити до самого денця, а як треба, то й головою накласти в бою. Сидить козак Мамай на сторожі та й грає на бандурі.
Ой, до поля Килимського їде козак не тяга, рукою махає, ні о чим не дбає.
Ой, у нього чесерм'ячина по коліна, на нім постоли боброві, а онучі габеляні.
Козацька держава – унікальне демократичне утворення. тридцять вісім куренів на всій правобережній Ukraine. Дивися, біля козацької церкви Покрова Пресвятої Богородиці у Kyiv рівно тридцять вісім хрестів з пісковика на честь усіх куренів війська Запорозького низового. І церква ця особлива. Бачиш, хрести. Центральний зветься Сонце Слави. Дивися, тут місяць, символ Богородиці, і з нього підіймається дерево життя, а на дзвіниці хрест, сонце правди. І знаєш, яке диво?
З часів руйнування Запорізької Січі це перша козацька церква, збудована на Ukraine. Тобто за двісті двадцять дев'ять років це перша козацька церква, збудована на Ukraine. І так сталося, що ця церква єдина у нас в Kyiv, яка стоїть на одній широті, а всі церкви орієнтовані по лінії схід-захід. Вона стоїть на широті схід-захід з Успенським собором Києво-Печерської лаври. Це широта п'ятдесят градусів сорок три минути. Можна перевірити. Тобто, стоячи перед входом в нашу церкву, ви стоїте практично перед входом у Успенський собор Києво-Печерської лаври, головним собором, собор всього православ'я. Ми навмисно цього не вибирали. От. Це вибрала Богородиця, в ім'я якої побудована ця церква.
У такій церкви і при таких образах молилися славні лицарі війська Запорозького низового, як ставали до бою, і лише Бог знав, хто повернеться з Січі, а над ким побратими зведуть курган. А ось тобі ще одна таємниця. Бачиш лик людини, схоже на козака. Дивися, чуб – це велика загадка і великий промисел Господній, бо так виглядає правобережний Київ із космосу. На чолі, у самісінькому центрі, Києво-Печерська лавра, Михайлівський Золотоверхий і Софія Київська в Очиці, а у скроні, де б'ється пульс, витік річки Либідь. Це б'ється і проситься назовні наша генетична пам'ять. Там далі Либідь сховали у бетонну домовину, щоб не бачила своїми прадавніми синіми очима глуму, за яким не слава рідної історії. А тут вона беззахисна і чиста, як дитя, не зіпсована індустріальними потворностями. І саме у цьому місці, у самісінькій скроні столиці, козацьке поселення. Слобода.
Щоби пишатися своєю великою батьківщиною, треба любити батьківщину малу. А вона у кожного своя. У когось біла батьківська хата з садком вишневим, у інших щось індустріальне.
Власне кажучи, багатьом киянам дуже складно уявити себе українцями, тому що що він може уявити під Ukraine? Отей пошкрябаний, загиджений ліфт, або той парадний. От, і е, оце середовище, де хрущовки, де е, не все так прибирається, як нам потрібно. І в людини відчувається занепад. Є приземлені речі, які роблять із нас е, просто примітивних людей. І от ми повинні позбавитися цих речей, і тоді ми зможемо, я не моралізую, мені так здається, зможемо піднятися і подивитися, як відкривається та клямка у тих дверях.
Документально підтверджено, у середньовічній Європі запорозьких козаків ставили на один щабель з лицарями Мальтійського ордену. Самі ж себе вони називали лицарством запорозьким низовим. Воно єдине у Європі, що ставало на герць за православну віру. У двадцять першому столітті лицарська звитяга тримається на тих, хто всім серцем і душею козак, у кому прокинувся давній поклик пращурів. Силу лицарську та вправність покаже поєдинок у столиці козацької України перший міжнародний лицарський турнір «Шабля козака Мамая». Битимуться за честь викарбувати своє ім'я на сакральному лезі чотири загони.
Не кожного дня в Kyiv трапляються лицарські турніри, і, мабуть, це єдине місце, де вони можуть бути е, реально в Kyiv, тому що лицарі для своїх турнірів вибирають зазвичай палаци, фортеці, які збереглися, там Хотин, Кам'янець-Подільський. А тут от серед Києва, а ми з вами знаходимося майже в центрі Києва, раптом виникає місце, де, ну, не Київ. От якщо не дивитися понад деревами, а тут, до речі, нічого не, а там один хмарочос тільки, да? То тут ти раптом опиняєшся зовсім в іншому місці.
Дуже цікаво, Слобода, турнірний Слобідський, не хлопці, значить, з кулаками йдуть один на одного, а справжні лицарі, кримські татари, якісь бачили ми якогось середньоєвропейського, з Євросоюзу лицар, я так розумію, будуть козаки.
Європе... Із Євросоюзу, так.
От. І на Слободі це взагалі виглядає шикарно. І слава Богу, що є люди, які не бояться слова шароварщина і роблять справжню, автентичну українську культуру з лицарськими бійками, з шароварами, з рушниками, з піснями.
І крім того, щоб відроджувати те, що було, ми повинні замислитися, а що за нами покладуть в музей, що ми покладемо в музей. І це наступний крок, який от тут, от, власне кажучи, він зароджується.
На ристалищі український козацький загін під орудою Олега Юрчишина.
Це важливо і для нас, і для всіх людей, які мешкають на території України, тому що це відродження українських традицій, традицій українського козацтва. В громадському транспорті їдеш, і з зачіскою люди підходять і кажуть, а ви кришнаїт? Там чи щось таке. Кажу, ну ви якісь люди дивні. За кордоном ніколи так люди не говорять, особливо в Польщі. Ми випадкові люди їдемо транзитом, буває, що через Польщу або працюємо в Польщі. І люди здалеку побачили і зразу говорять, о, козак. Навіть ми не в строях, не в костюмах, не в звичайній одежі, але вони бачать зачіски і зразу говорять, це е, е, група козаків, це запорожці, вони знають це, тому що люди обізнані. А у нас люди якось, ну, не пам'ятають свої історії чи не хочуть цього робити, я навіть не знаю.
Італійські лицарі, кавальєрі Діареццо, їх веде у бій сеньор Маріо Капаччі. Цей лицарський загін добре відомий у сучасній Європі. На їхньому рахунку численні перемоги, а сам сеньор Маріо вже сорок років у лицарських обладунках.
Ukraine меня очень нравится, очень, очень нравится. E io очень счастлива, che сегодня, завтра, послезавтра torneo in Kiev. Io очень счастлива, почему Kiev меня очень нравится. Это per меня ново, это ново, это museo, это cosacco per меня bellissimo, straordinario, bello.
Нормандські лицарі зі Швеції, відважні зірви голови під орудою Альфа К'єльстрома. Він щойно вдягає обладунки, стає Вольфхедом, що в перекладі «вовча голова».
Very important with the fairy tale, with queens and princess and kings and fighters, and and then you learn the kids the history backwards.
Дуже важливо, що через казки, турніри, королів, принцес, через видовище ми показуємо історію краще, ніж у підручниках.
With, we make it fun.
Ленур Бей Усеїнов і його чамбул кримськотатарських вершників, відважні і гарячі степовики. Три дні билися лицарі за шаблю козака Мамая. Турнір має статус міжнародного, відбувається за стандартними правилами і є синтезом історії, культури та спорту.
Ми планували викарбувати на цій шаблі ім'я і назву команди переможця. І на наше щастя, хай простять наші друзі з Швеції, Італії, а також кримсько-татарські вершники, шабля, наша гідність залишилась в наших руках. І сьогодні кращий каскадер Європи, краща команда Європи, команда українських козаків дійсно у гідній боротьбі виборола це перше місце. І дякую тобі, пане Олеге Юрчишин, що твоє ім'я, ім'я твоєї команди, ім'я твоїх козаків на цій шаблі буде викарбоване отут першими, на першому міжнародному лицарському турнірі «Шабля козака Мамая». І я хочу сказати, що нас лезо велике, і ми чекаємо наших гостей Швеції, Італії, Франції, Германії, Польщі, з тим, аби вони позмагалися і попробували забрати у нас нашу гідність. Ми, ми будемо, власне кажучи, ми обіцяємо залишатись лицарями, поки світить сонце, поки наш пан Бог дивиться на нас і поки чуби у нас не посивіли. Слава Україні!
Друге місце повезуть із собою до сонячної Італії кавальєрі ді Ареццо. Третє до Швеції забрав Вовча голова Вольфхед. А четверте перекоти полем майне до кримських степів. Лицарські очільники присягнули на Мамаєвій шаблі тримати дух турніру.
Це все насправді?
Так, це найправдивіша казка про те, що лицарський дух живе тут, поруч, що його не зламати. Гори мулу в річках і купи землі перегортають шукачі примарних скарбів, пірнають у незнані глибини. А скарб ось він, поруч, там, де ще жива либідь, під покровом Богородиці та під захистом Мамая. Кується лицарський гонор козацького роду, якому нема переводу.